От постійно, коли я, наприклад, говорив про пайку комутатора на Яву, я дуже давно відмовився від китайських комутаторів, паяю сам, паяю людям. І раніше дуже часто були такі, типа, закиди в мій бік, що типа, о, що ти корчиш із себе умного, та це давно вже все пройдено, та ми, коротше, це все вже давно робили. Іскра или є, или нема, там, разниці, яка там разниця, китайський, не китайський, що ти, коротше, умнічаєш. І, ну, питається, якби, максимально значимість оцього запалювального двіжа, якби, занизить. Щоб, типа, я, якби, успокоївся і, якби, здався. Ну, прикол заключається в тому, що сама схема комутатора, яку я, наприклад, паяю, я паяю на різні мотоциклі різні, деталі різні. Принципіальна схема, то вона то CDI одинакова, але не на кожен мотоцикл вона абсолютно одинакова. В даному випадку ось перед камерою лежить КЕТ 1А. Це такий от класичний, самий класичний родоначальник CDI руху. Там Карпати, Дельта, Мінськ, Восход. Ну, його можна примінити. Я навіть підключав до бензопили Дружба 4. Підходить він абсолютно до всього. І мій комутатор має дещо спільне з цим КЕТ 1А. Я хотів би дещо подробніше до цього діла прийти і дещо повідомити не для тих, хто професіонал, бо професіонали і так усе знають, а розказати новичкам або, можливо, тим молодим людям, які, може, недавно купили мотоцикл і хочуть трошки знати більше. Або рилися в Тіктокі, передивилися і нічого не зрозуміли. А як каже Тікток? Береш зелений провод, соєдиняєш з зеленим, береш синій, соєдиняєш з синім. Чорний до чорного, жовтий до жовтого.
А якщо провода, розпіновка вже друга, вже чоловік: "Ой, а в мене таких проводів нема, що робить?" Нічого не робить, прогугли. І виходить, люди продивилися, але нічого і не зрозуміли. Я спробую сказати, як я це все розумію, своїми словами не професіонала, а такого ж самого школьника, як і ви самі. Дана штукенція состоїть із радіодеталей алюмінієвої основи, яку можна було взагалі не робити алюмінієву. Потреби в ній немає, просто максимально не треба в ній. Вона не потрібна. Але з завода виробника, мабуть, їх наробили мільйони штук. І подумали, ну, наробили, хай уже буде. Абсолютно не обов'язково, щоб ця коробка була алюмінієва. Тобто воно не гріється, взагалі ніщо не гріється. Саме найперше у нас от є тут розпіновочка на кришки. Написано Д, К, Г. Ну і корпус вушка — це маса. Наскільки я розумію, я можу і помилятися. Катушка генератора виробляє електрику. Тобто, коли нажимаєш на кікстартер на Мінскачу, на восході, крутиться генератор, крутиться ротор, і коли під високовольтними катушками пролітають магніти і міняється полярність, виробляється електрика. От ця електрика проходить через оцей ось резистор, попадає на... Ой. Ага, тут усе на тиристорі є ізоляційна шайба. Тобто вона з оцим ось мінусом не поєднана. Попадає на анод тиристорний. Цей же самий анод, це ж сама клема, об'єднана з ножками конденсатора. Дві ножки у нас в кінці запаралелені, і вони виходять на клему К, тобто катушка. В катушці є первичка, проходить через первичку і закорочується обратно на корпус. Тобто, коли у нас прокручується коленвал, у нас постійно заряджається цей конденсатор, через резистор, випрямительний діод заряджається конденсатор, і це робиться постійно. Він заряджається, заряджається, заряджається.
Для того, щоб у нас не було в оцій коробочці комутатор великої напруги, щоб у нас використовувалися такі дешевенькі, поганенькі деталі, установили два таких стабілітрона, і у нас вся бортсеть даного комутатора являється, ну, плюс-мінус 160 вольт, може навіть менше. Тобто це зроблено для того, щоб наш тиристор, важлива річ, до речі, КЕТ 1А переводиться комутатор електронний тиристорний. 1А, може, вони хотіли сказати до М1А Москви, типа, хотіли вони, або типа перший клас точності, важко зрозуміти, ну 1А назвали його. Нарікли. Да. Тут у нас стоїть тиристор Q202I, ні, Q201I. Наскільки я розумію, це, по-моєму, 5 амперний тиристор на 250 вольт. Да. Оцей резистор нам потрібен для того, щоб кожен раз, коли у нас відбувається іскра, кожен раз, коли у нас відбувається іскра, поки длиться іскра, у нас високовольтна катушка знаходиться в короткому замиканні. Для того, щоб у нас провід високовольтній катушки не грівся, тому що в міцкачі немає принудительного охолодження, стоїть резистор. І поки триває коротке замикання, цей резистор нагрівається. Я його щупав, він нагрівається до такого состояння, ну, що можна пощупати, так от палець ложиш, чувствується, що він тепленький. Ну, він такий еле живенький, тому що він дуже-дуже сильний і не треба йому радіатор. До речі, для тиристора також. Якщо випаять даний резистор, то високовольтній катушки пройде біленький северний пушистий звірок або мокра волосата дірочка. Того, що кожне коротке — це коротке. І потім відбувається міжвіткове коротке замикання на самому статорі на високовольтній катушці. Тобто в самому вкеті це правильно, що його зробили, правильно, що його впаяли. Він тут потрібен. Якщо хтось хоче собі, там, наприклад, поставити на мотоцикл, на якому стоїть CDI, і хоче поставити отаку річ, то ця річ однозначно лайк, супер, класно і молодці. До речі, у мене от ось коробочка, тут такі резистори також є.
Я однозначно за це. Тобто, класно. Оці ось стабілітрони, вони будуть викидуватися. Чому? Дуже просто поясню. Коли двигатель їде на хороших прогазовках, тобто вун, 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 оці, коротше, скидування газу, розігнався, скинув, розігнався, агресивна їзда. Тиристор 250 просто вилетить без стабілітронів. А з стабілітронами він дає таку певну затримку і дає таку булькаючу таку роботу, при якому, як так правильно сказати, щоб мене не поправили. Коротше, мотоцикл на ньому просто робить, він не валить, не їде круто. Іменно мішають ці стабілітрони. Тому я ці стабілітрони відкручу. Все, нема стабілітронів. Ситуація вроді би покращилась. Але коли міняється, покращується КЕТ, для того, щоб він валив. Бачили відео КТМ 125, який валить на повному газу, там кілометрів десь 90, він просто дає газ і просто летить. Так от, якщо підключить КЕТ до кросача або до ендуріка, то він не буде валить, тому що він не буде швидко розвивати оберти. Він буде так мляво розвивати оберти. Чому? Не тільки із-за стабілітронів, а із-за оцієї штуки. Тому цю штуку треба виковиряти. Її в народі називають увеличитель напряження. Але це повний фейк. Достеменно немає відео ні одного в Ютубі, де показано от з цим конденсатором. Во їде мотоцикл, класно. Без цієї штуки їде погано. Практика показує, що на всіх комутаторів світу немає отакої лютої шняги, окрім на КЕТ 1А і на БКС. Ніде його немає. Тому цю штуку я вирізаю і викидаю. Нема цієї лютої шняги, називається бумажний конденсатор. Він тут не потрібен. Наступне, що потрібно зробити, потрібно тиристор Q202I замінити на Q202N.
Далі от замінений тиристор Q202N. Навіщо він міняється? Справа в тім, що без стабілітрона скачки напруги будуть завалюватися за 200 вольт, а піки можуть бути більше 200 вольт. І тому тиристор може вийти з ладу. Для того, щоб цього не було, то запас по мощності получається уже 400 вольтовий. А цей тиристор можна використати, наприклад, для БКС замість цього Т-112, тобто замість цього силового. Тому його не викидаємо, молотком не розбиваємо, а просто винімаємо. Далі у нас є отакі от конденсатори. Ці конденсатори необхідно випаяти. Тут отака от плата. От я в руках держу ці два конденсатора. От їх треба просто не боятися і просто випаять. Вийшло отак. Доволі симпатично. Оці от діодики 300 вольт 0,3 ампера необхідно замінити на якісь трошечки сильніші. Ну, якщо конденсатор у нас 630 вольт, то треба, щоб діоди були відповідно, ну, хоча б вольт на 600. Краще, щоб це було приблизно 1 ампер. Нема необхідності в 10 ампер ставити. Далі, є оцей резистор на 1 кОм біля управління. Практика моя показує, що цей резистор псує розгон, різкость і таке інше. Тому не знаю, як хто, а я собі його випаюю. Далі я замінив діодики на 1000 вольтові і дещо і змінив резистор. Якщо в кеті він стоїть після випрямительного діода, то я ставлю до випрямительного діода. Практика показує так, що якщо паять моїм методом, то на запаленій CDI ніколи не згорить генератор, а іменно іскрова катушка. Тому замість того, щоб не портить ножку, я просто кинув от високовольтної обмотки на резистор, з резистора на випрямительний діод, дальше на анод тиристора. Ножка паралельно йде розрядного конденсатора. Ну а далі тут ось три проводочка. Просто прикручую зараз на корпус і припаюю. Даний комутатор завершився от таким от зовнішнім виглядом. Кому цікаво, повторю. Напруга з генератора, з високовольтної катушки. Конкретно у мене проходить через резистор, проходить через випрямительний діод і йде на анод тиристора, конденсаторна одна ножка. Ну, от вони всі, виходить, три закорочуються. Далі управління: з датчика індуктивності йде провод, проходить через випрямительний діод і заходить на маленьку цю ось ножку тиристора. Маса тиристора, відповідно, велика ножка. І обов'язково, щоб схема не вилетіла, не зіпсувалася і потім ви не матюкалися і не казали: "От насоветував чепуху". Обов'язково тут ось стояли два стабілітрона. От треба зробити замість одного стабілітрона, треба один впаять випрямительний діод, точно такий самий, який йде на вводі. Тобто, якщо на вводі у вас йде на 1000 вольт, ось, наприклад, ось 1000 вольт, 1 ампер. От треба такий самий впаять. Його треба паять не тут, а на платі. В даному випадку в мене він ось. 1000 вольт на 1 ампер, хер, тобто не германієвий, а просто швидкий діод. І все. І даний комутатор буде мінскачу старому видавати приблизно 3-5 км у час більше. Для мінскача це абсолютно нормально. А от у кого техніка посерйозніше, ну, я скажу так, на Альфі с звездой, по-моему, 19 чи 18. Я не помню. Короче, на отакій схемі на Альфі викручувався двигатель на 1500 оборотів більше.
Тобто, якщо накручуєш до кінця, там було 10 тисяч, то от получалося 11,5. Я точно не пам'ятаю, чи було 9,5, а стало 11. Я не пам'ятаю, але 1500 обертів давало в плюсі. На жаль, людина, яка могла предоставити цю техніку, виїхала за кордон, і я, на жаль, не можу це показати прямо на мотоциклі. Але відео було, і ми навіть робили такий тест-заїзд. Я спеціально спаяв комутатор Войтенка, поставив на 250-ку, а на Альфу впаяв подібний комутатор, але там тірістор стояв, якщо я не помиляюсь, BT-182 800R, здається так. І ця альфа так уходила, що я її просто не міг догнати. 250-кою явой не мог догнати альфу на такому комутаторі. Тому, ну, коли вже мені написало декілька людей, що це зашквар, на що ти виставляєш відео там, де ти жопа. Ну, я просто подумав, що може дійсно, типа я там в поганому світі получився. Получається, я на чекушки не можу догнати якусь китайську альфу. І, ну, можна трошки сказати, погарячився, удалив те відео, але воно інформативне далі нікуди. Сняте воно приблизно було 3 роки тому. І якщо вийде, приїде цей дружок з Германії, на що я надіюся. Але ж не знаю, як вийде, зняти, не вийде. Ну, це вже така історія. Я просто вирішив показати прямо на кеті, як можна, як не то, що як можна, як я кет, наприклад, переробляю, і кет починає валить в вищий клас. Цей же самий кет можна зробити в БКС. От, наприклад, в цьому от БКС я от поставив тиристор інший. Я поставив інший тиристор і резистор на 24 Ома замість 100 Ом. І все ракета. До речі, оцей Т-120, Т-112 я поміняю, но то вже завтра. То вже завтра на оцьому ось такому, ну, получається, в БКС отакий от тиристор хороший стоїть. Він, кстати, дорогий, він зараз стоїть 70 гривень, такий тиристор. Я поставлю такий тиристор, маленький, слабенький, але на ньому раніше появляється класне світло. Отакий от абсурд. Тому в мене піде отакий тиристор.